Працівниками Івано-Франківського відділу поліції в ході ряду обшуків в місті Івано-Франківську в помешканні одного із громадянина, який раніше вже відбував покарання за майнові злочини, було проведено санкціонований обшук у відповідності до ухвали Івано-Франківського міського суду, в ході якого було вилучено ряд речей, за загальним оглядом яких можна ствердно говорити, що речі є викраденими, тому що походження даних речей громадянин не зміг пояснити на сьогоднішній день. Проводиться перевірка щодо власників цих речей, у відповідності проводиться перевірка на причетність даного громадянина до скоєння ряду крадіжок. На цю хвилину можна вже ствердно сказати, що вилучені речі нами є дійсно з крадіжок, тому що вже є декілька громадян, які опізнали свої речі, які були викрадені на початку цього року, тобто вже проводиться слідчим підрозділом впізнання цих речей. Е, окрім того, ряд речей ще є нами неопізнаними. Е, це є в першу чергу речі, швидше за все, з новобудов, так як там є досить велика кількість електроінструменту, бувшого вжитку, і видно, що він використовувався, ну, в якихось будівельних цілях. Тобто є ряд речей, пов'язаних з ремонтними роботами. І в зв'язку з цим, користуючись нагодою, хотів би звернути увагу мешканців нашого міста на при перегляді цього сюжету, в разі впізнання будь-яких речей, які будуть представлені в подальшому цьому сюжеті, звертатися до чергової частини Івано-Франківського відділу поліції щодо вже більш детального пізнання та допиту слідчими по конкретних фактах.
Так.
Аж, аж тепер?
Не встигнеш.
Він зараз що, фотографії?
Ні, він зараз знімає.
Тобі везе.
Ну то я знаю. То я й.
Та документи окремо.
Ще треба то податківське посвідчення знайти.
Два.
Я до вас
Що підписував якийсь бригадір, бля?
Ні, це Зорин вам буде. Як? А,
В поштових скринях.
І тут ще ти мішечок.
Про ці чемодани в першу чергу, котел, таке, ящики, люди.
Може відкрити?
Але а що брати?
Є магазин на лейбл. Треба, не треба?
Ну,
Просто
Давай далі йти.
ну, толку нам ту людину знімати, де що ви? А що ж? Побачите. Супер, то її добре, вона якось туди на просто на першому
Це, блядь, того нахуй стінки не можна було.
Юй, до карнізу підходь, там два карнізи.
Ага. По цьому. То то п'ять цих блядь. Різні ключі, он би другий. Можна, блядь, кинув, що що
Ну, подивишся.
Зараз.